Сьогодні ми відвідаємо канатну дорогу Ульрікен в місті Берген, Норвегія.
Новий етап і досвід в моєму житті. Наша кабінка, і ми піднімаємось на гору.
В мене був подібний досвід підняття на висоту дві тисячі метрів в місті Інсбрук, Австрія, в минулому році, але тоді ми піднімались на фунікулері. Канатна дорога – це мій перший досвід в житті. Берген називають містом семи гір, тому місто захищене горами від вітрів. І гори часто ловлять хмари, і тому йдуть дощі в місті дуже часто. Оточений горами, Берген виглядає компактним і затишним. Ульрікен – найвища гора, на яку ми зараз піднімаємось. Її висота шістсот сорок три метри. Канатна дорога Ulriksbanen везе нас на вершину Бергена, де місто буде як на долоні. Під час підйому відкриваються неймовірні краєвиди. Місто, гори, фьорди та море. Усе поступово розгортається перед очима. З кожною секундою місто стає меншим, а відчуття простору більшим. На вершині Ульрікена оглядові майданчики, є кафе, де можна перекусити і відпочити, і простір для натхненних фотосесій. Нам сьогодні дуже пощастило з погодою, бо немає дощу, а сонечко і погода ясна. А взагалі Берген вважають дощовим містом, тому що тут дуже-дуже часто йдуть дощі, на відміну від всієї Норвегії. І це спровоковано гірським кліматом міста Берген.
Y, y si sueltas, eh,
Нашу кабінку так колише, що аж страшно. Ми на найвищій горі Бергена. Зараз вийдемо на смотрову площадку. Тут вітрюганіще.
Аж задихаю.
На горі був страшенний вітер, разюча відмінність від міста, яке залишилось внизу.
Найвища точка. Тут мы не выжили в минус двадцять.
Місцями вітер нас збивав з ніг, але ми, як екстремали, трималися, бо хотіли зняти ті незвичайно гарні краєвиди. Відтоді ми дуже змерзли.
Ось такі ми екстремали. Закуталися шарфами, стоїмо і знімаємо цю красоту під вітром. І друга сторона. Тут уже гори. Місто ховається в горах, тому там і затишно. І клімат в Бергені тепліше, ніж всі в Норвегії. І клімат в Бергені тепліший, ніж в Норвегії.
Мене вразила ось ця площадка з точки зору техніки безпеки, яка не мала зовсім огорожі. Внизу прірва, і, не дай Бог, хтось би зірвався, то це було в найкращому випадку каліцтво, а то й смерть. І я іноді дивуюся, чи то такі норвежці без страху, чи то я така боязка. Але коли я порівнюю з Ірландією, де теж багато гір і таких виступів, але ірландці саме такі небезпечніші локації відгороджують, дотримуючись правил безпеки.
Деякі сміливці намагаються піднятися вгору і спуститися також самотужки. Я дивлюсь на них і дивуюся, скільки це треба витримки і сміливості, щоб по виступах, крутих каменях збиратися і підніматися, не користуючись канатною дорогою. Мабуть, люди від цього отримують якийсь адреналін. Але ми не такі екстремали, тому для нас канатна дорога стала оптимальним вирішенням того, що ми побачили цю красу.
Це дуже цікавий досвід для мене і для моїх дівчат. Ми вже вдруге піднімаємось на таку височину. Перший раз це було в Австрії, в місті Інсбрук, там, де ми піднімалися на висоту дві тисячі метрів, де проходили Олімпійські ігри зимові. Але в порівнянні з Норвегією там не було так вітряно і холодно. А тут я зараз балакаю, і мене, в мене вже замерз ніс і руки.
И работоспособными.
Наша подорож на цю гору закінчилась.
Понятно?
Зараз ми будемо спускатись вниз. Канатна дорога Ulriksbanen була вперше відкрита у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Її збудували, щоб зробити найвищу гору міста Ульрікен доступною не лише для туристів, а й для самих мешканців міста. Початкова версія канатної дороги працювала декілька десятиліть, але потім застаріла. У дві тисячі шостому році її закрили через безпекові та технічні вимоги. Після масштабної реконструкції дві тисячі сімнадцятого року канатна дорога Ulriksbanen була відкрита. Вона стала сучасною, з новими кабінами, оновленими станціями та найвищим рівнем безпеки. Канатна дорога зараз має не тільки туристичну абстракцію, а вона є символом міста Берген Поєднуючи природу, сучасні технології та історію. Це був дуже цікавий досвід і колосальне враження для нас. Берген – чарівне місто, і завдяки канатній дорозі ми ще раз в цьому переконалися.
Спускаємось, йдемо до зупинки, хочемо поїхати до центра міста.